У воєнний час бюджет кожного міста – це завжди питання дуже дискусійне у плані його дохідної та видаткової частин. А яка ситуація з бюджетом Львова на сьогодні?
Бюджет Львова виконується в повному обсязі. У нас навіть є перевиконання, і за що дуже дякуємо платникам податків, тому що це надважливо в умовах, в яких опинилося місто на сьогодні, тому що, як ви знаєте, в нас забрали ПДФО, яке платили військові, а також правоохоронні органи. Тобто і воно забрано на всеукраїнський бюджет, і, відповідно, місто десь недоотримує порядка 1,8 мільярда гривень. Це величезна сума для Львова, тому що у нас загальний бюджет порядка 14 мільярдів, і, відповідно, 1,8 мільярда – це велика сума. Це податки не тільки військових частин, це податки, які були на території Львова, а і Львівського ОТГ. А це і податки прокуратури, правоохоронних органів, пожежників, їхніх інститутів. І тому це було, ну, відчутно для Львова, але це вже третій бюджет, по суті, військовий. В 22-му році він перероблявся швидко, в 23-му вже був свідомий, бюджет приймався з урахуванням того, що є потреби військового стану. І вже другий рік ми маємо програму супротиву, де закладено 1 мільярд. Минулого року ми її перевиконали, тобто витратили більше мільярда, виключно на запити військових частин. Окрім того, враховуючи те, що в нас військовий стан, ми мусимо враховувати збільшення потреб наших медичних закладів, оскільки дуже багато людей, як військових, так і цивільних, потрапляють до наших закладів на лікування, реабілітацію. Відповідно, це враховано. Плюс є багато програм, які стосуються військових, сімей військових, це сімей загиблих, де так само виділяються кошти в порядка 2 з лишнім мільярдів, 2,1-2,2 мільярда гривень Львів витрачає на, ну, скажімо, ці речі, про які я вам зараз говорила. Зараз практично зупинені всі розвиткові історії, тобто, окрім того, що горить. Та? Наприклад, сьогодні ми приймали рішення по двом учбовим закладам, де є вже аварійний стан будівлі, даху, наприклад, так? То от такі от аварійні речі ми закриваємо, якийсь розвиток на сьогодні у нас, ну, то, по суті, відсутній. Якщо говорити про наше місто, про освіту, ми зараз більшість коштів витрачаємо на медицину, це розвиток наших медичних закладів по необхідності, тому що зі збільшенням пацієнтів ми маємо і збільшення потреб в медичному обладнанні, в персоналі медичному, і, відповідно, місто на це орієнтоване. Плюс такий великий шмат роботи, яку треба проробити, це реабілітація, вона зараз створюється вже третій рік поспіль. Це класний сучасний центр Unbroken, наприклад, який є на базі першого ТМО. Це Львівський комунальний заклад, тобто який надає якісну реабілітацію, протезування, проводять ну, насправді дуже багато медичних маніпуляцій, які потрібні пораненим військовим і не тільки військовим. І це враховано, тобто в нас і збільшено медичні програми для мешканців Львова, і збільшення, відповідно, видатки на розвиток наших медичних закладів.
А от є таке поняття втаємничені військові видатки. І щодо цього хотіла ще спитати про 20 мільйонів, виділених на фрегат в Одесі, яких були.
Ой, це така моя хвора тема, тому що насправді цих 20 мільйонів були виділені з порушенням регламенту, тому що кілька місяців комісія бюджетна, яка є первинною тою ланкою в прийнятті бюджетних призначень, яка розбирає, вникає, тобто на всі запити розпорядників, вона, в принципі, не розглядала це питання, тому що ми не розуміли, чому на, скажімо так, військовий фрегат, вони просили 42 мільйона, там 20, по-моєму, на вітрила і 22 на навігацію, чи навпаки. Тобто ми, ну, не розуміли цього запиту, були більш, скажімо, такі зрозумілі для нас запити, це дрони, машини, інші потреби, репи і так далі, ті, які для нас зрозумілі, так? Тому що майже кожен депутат – це і волонтер, і тому ми це купуємо не тільки з коштів бюджетних, ми чудово розуміємо, їздимо на фронт, розуміємо, які там потреби, спілкуємося постійно з військовими. Тому цей запит військової академії Одеської, він для мене був з самого початку дуже незрозумілий.
Я розумію, що якби в нас було трохи спокійніше і вони звернулися в мирний час там або і хотіли би відреставрувати, тобто цей фрегат, ми як волонтери купували різні човни, які б дозволяли форсувати річки, і запити на ці човни були дуже високі, так само, як і на дрони, як лишається зараз цей такий попит. І я пропонувала, хай перепишуть запити, ми, можливо, ну, надамо те, що зрозуміло, так, чому львівська громада має витрачати кошти. Але Андрій Іванович зробив по-своєму, тобто він зрозумів, що це були останні 20 мільйонів з цієї програми, які там залишалися. І він просто в залі, коли у нас була сесія, вирішив, що регламент це таке, він має право, бо з ним поговорив там якийсь генерал, і от він буде так виносити рішення. Тобто, по суті, він навіть не до кінця пояснив. Він сказав, що є якийсь там запит. Коли я взяла слово і сказала, що це на фрегат, ну, тобто, ні, там є якісь запити, от він буде там потрачений, ну, витрачені ті кошти. На сьогоднішній день звіту по цих коштів в мене досі немає. Є розслідування журналістів, і я бачила, що їм відповіли, що такі будуть потрачені кошти на дрони і все необхідне. Але наразі звіту нема. Мене попросили почекати цей звіт, вони нададуть, як пройде закупівля. Мене дивує, що ми 9 місяців, по суті, бо це в грудні прийнялось, 8 місяців, так? Ці кошти, ну, чомусь не реалізовані. Повірте, нам було куди діти 20 мільйонів. І вони б вже, ці дрони валили б русню і вже б робили якусь свою... Ну, складно, це дуже мені болюча тема. Я вважаю, що так не можна поступати. І я вважаю, що це була помилка депутатів, в тому числі, які не дослухали до кінця, на що це гроші, і під якимось такою маніпулятивною, скажімо, таким маніпулятивним спічем мера прийняли їм рішення необдумане. Хоча, дай Бог, і я дуже тішуся, що журналісти піднімали цю тему, і думаю, що ці кошти все-таки підуть або пішли в потрібному напрямку. Я дуже на це сподіваюся. Чекаю звіту.
Чи є між владою Львова та депутатами єдиний погляд на те, якими мають бути запозичення?
Звичайно, що немає єдиного погляду, тому що, наприклад, наша фракція і я безпосередньо вважаємо, що отримання кредитів має бути дуже виваженим. Ми не проти кредитів як кредитів. Просто часто Львів брав кредити на проїдання. І це, ну, насправді для нас незрозумілі речі. Я вам просто поясню так, от, наприклад, 4 львівських підприємства важливих, стратегічних для Львова, так, там, наприклад, Львівелектротранс, Теплоенерго, Водоканал, беруть гроші там в розмірі мільярда гривень в рік там на просто зарплати і там енергоресурси. Ну, друзі, а хто буде оптимізовуватись, якщо їм кожного разу дають мільярд? Для чого їм оптимізовуватись? Якщо кожного разу ми з кишені львів'ян можемо заплатити їм їхні там, ну, скажімо, подеколи природні збитки, так? Але задача кожного керівника, щоб ці збитки кожного року ставали менші. І щоб оптимізовувати підприємство. А для чого оптимізовувати, якщо кожного разу Львів брав такий кредит? Тому ми виступали проти і не голосували за такі кредити. Але часто зал підтримував, тобто знаходились голоси достатні для того, щоб приймались такі рішення. Але однорідності точно тут нема. Є кредити, які, ну, наприклад, я розумію, чому вони потрібні. Це розвиткові кредити, у нас немає, наприклад, коштів, але ми можемо зараз вже там покращити або купити нові трамваї, тролейбуси. Це я про минуле зараз говорю. Так, зараз ясна річ, що в нас про це мова не йде. Або завершити якийсь проект, на який в нас нема коштів, наприклад, там рекультивація там, чи ще щось. Тобто це треба розглядати кожного разу конкретно. Але мова зараз іде про те, що кожен кредит має бути логічним, він має бути виважений, починаючи від того, в кого ми їх беремо, в якій валюті ми беремо, які ризики в цій валюті, під які відсотки. І немає якоїсь однозначності, що там це добре, чи це погано. Це в кожному конкретному випадку треба дивитися і виходити з кожної ситуації конкретно. Тому точно немає такої одностайності, вона шукається і вже коли знаходиться, виноситься в зал.
От львівська влада систематично залучає позики. А яка загальна сума позики на даний час?
Станом на минулий рік була поза 6,4 мільярда, а цього року вона в нас значно зменшилась, там віддалися минулого року достатньо немалі залишки і десь порядка 5,4, якщо я не помиляюся, або 5,3 мільярда.
А чи була необхідність у час війни для таких великих позик? Адже інколи сума відсотків більша за тло кредиту?
Я вважаю, що якщо ми говоримо про оці кредити на проїдання, це моя особиста думка, такої необхідності не було. Треба було виходити з того бюджету, який ми мали, менше витрачати, і ми, в принципі, могли перекрити всі потреби, які, ну, скажімо, про які були заявлені. Якщо говорити про в цілому, про суму заборгованості, вона ж не тільки складається з тих кредитів, які взяті там протягом там року, двох-трьох. Це є кредити, які бралися багато-багато років, і вони на багато років. Так? Крім того, у нас от на наступний рік буде дуже велика виплата, 900 мільйонів ми виплатимо тим, хто купував наші облігації в 2019, по-моєму, році. Так? Були випущені облігації чи в 20-му, чи в 19-му році, якраз в 20-му. І, відповідно, будуть зараз виплати в 25-му, ми маємо повернути 900 мільйонів, це для Львова дуже багато. Плюс у нас є інші зобов'язання, кредити, так, і в загальному це буде понад 2,5 мільярда, тобто я думаю, що це дуже суттєво відобразиться, в тому числі і на нашій можливості допомагати фронту. Тому що бюджет Львова – це не просто якісь борги, а це утримання всіх шкіл, тобто які ми маємо в достатній кількості дошкільних закладів, це наша медицина, це ЖКГ, це наш транспорт, який ми постійно мусимо дотувати, тому що або відшкодовувати пільгові проїзди. Це маса програм, які є обов'язкові до виконання. І насправді в нас сам бюджет розвитку був завжди не дуже великий, там в рамках 4 мільярди, 4 з копійками. І відповідно, коли з тих 4 з копійками, це в кращому випадку, якщо вони в нас будуть, так, цього року ми половину віддамо тільки на зобов'язання, це для нас буде дуже чутливо. А якщо врахувати, що у нас держава знов забирає ПДФО, то для нас це буде дуже-дуже чутливо.
А як відбувається хід визначення фінансових установ для позики?
Я можу сказати, як він відбувається зараз, тобто останні 4 роки, як ми зайшли в каденцію, і я, як голова бюджетної комісії, це спостерігаю. Якщо приймається рішення про запозичення в внутрішнє, тобто в українських банках, то робиться конкурс серед державних банків. Тобто пишеться звернення в державні банки з повідомленням про те, що ми хочемо взяти такий-то кредит, там, на такий-то період, в такому-то розмірі і для чого ми його беремо.
І вони нам надсилають пропозиції, ми вскриваємо ті пропозиції і дивимося. Так? Так само відбувається розміщення на рахунків, бо в нас, наприклад, бюджет розвитку ми тримаємо в банках, і на залишок, тобто цей бюджет, ну, бо не завжди ти розраховуєшся зразу з тими коштами, і проекти, вони розтягнуті, а кошти на них виділені. Та? І на залишок місто має відсотки, так? Тобто на рахунок так само відбувається на конкурсній основі. А от запозичення європейських партнерів, і БІП, і ЄБРР, ну тут я не знаю, як вони відбуваються, просто приходять виконавці і кажуть, у нас є попередні домовленості, що от ЄБРР може дати такий кредит. І на таких-то умовах. І тут ти вже умови не порівняєш, тому що от є пропозиція ЄБРР, і от вони виходять з пропозицією ЄБРР.
А який банк обслуговує на даний час?
В нас рахунки обслуговує Укргазбанк, це така класична історія для міста. Вони виграли цей конкурс цього року, і обслуговує він, а кредити в нас є і в інших банках. Тобто зараз, якщо говорити про кредит, і він ще не проголосований, але є намір взяти кредит на завершення будівництва сміттєвого заводу і на ТЕЦ, і на ще там 3 об'єкти, то якщо цей кредит буде взятий, то переможцем по відсотковій ставці став Ощадбанк. Вони дали найкращу пропозицію.
От, а скільки коштів було залучено на сміттєвий завод, на є-квиток? Є якісь цифри?
Є сміттєвий завод. Дивіться, там треба розділяти, тому що взято було близько 20 з лишнім мільйонів. Це була рекультивація Грибовицького сміттєзвалища. І перший той етап він завершений, тобто технічну рекультивацію провели. І близько, ну, на сьогоднішній день, я думаю, десь 14-18 мільйонів євро. Це були роботи з побудови самого заводу. Скільки він ще нам обійдеться, десь порядка 700 мільйонів гривень, 718 вони заявляють мільйонів гривень. Потрібно місто ще для того, щоб завершити і запустити цей завод, тому що обладнання закуплено, але ще дуже багато неврахованих в проєкті речей треба доробити для того, щоб цей завод був повноцінним, як на мене, сортувальним заводом, який допоможе нам, ну, справлятися з проблемою сміття у Львові. Якби моя думка, то я би цей завод не починала будувати ні в тому місці, ні в тому форматі, який він збудований, але на сьогодні він вже збудований на понад 60%, відповідно, плюс куплено обладнання і за грантові кошти. І нам ну, об'єктивно його треба завершувати. Це моя особиста позиція, тому що, знаєте, це вже як чемодан без ручки, вже і тяжко нести, і лишити не лишиш. І це буде дуже безгосподарно, тому що гроші по кредитам ми платимо. І зараз кожен львів'янин, який платить податки, сплачує кредит за цей завод, а якщо ми його не запустимо, ну то ну, якось дивно, так? Плюс він просто почне руйнуватися, якщо зараз його лишити в тому стані, в якому є, і не дофінансувати. Тому чисто по-господарськи це треба завершувати, тому що ну, в будь-якому випадку це це непоганий... І сама ідея побудови саме такого заводу, я просто вважаю, що місце взагалі не добре для цього заводу, і нам, можливо, треба було би трошки інший завод. Я поїздила по Європі, подивилася, які в них заводи. Це така хороша сортувальна історія, де щось відсортується, щось піде на переробку, щось піде на захоронення, щось на спалення поїде. Але воно так працює достатньо велика кількість, наприклад, в Польщі заводів. Але тоді ми все одно стикаємося з питанням полігону, так? Тобто, куди ми будемо вивозити те, що вони відсортують, і те, що треба захоронити. Дуже багато технічних тих питань, але, ще раз говорю, дуже неправильно лишити так, як є, тому що вже потрачено багато коштів, вже львів'яни платять за відсотки і за тіло кредиту. Ну, тому зараз сказати, а, ну добре, і цей проект нам не треба, ми там, як, наприклад, з палацом спорту. Це така скандальна історія, тому що колись було прийнято рішення, що на Сихові буде класний палац спорту, дуже гарна ідея. Було створено ціле ЛКП, яке понад 40 мільйонів в загальному потратили там на зарплати, на проекти, на все решта. Ні палацу, ні спорту. ЛКП зараз в процесі ліквідації. Тому ну, я вважаю, що це ну, таке неправильно, недопустимо. Ми поки я от в бюджетній комісії, ми старалися в принципі не погоджувати ПКД, будь-яке проектно-кошторисну документацію, якщо ми не розуміли, звідки будуть кошти на побудову. Ясно, що по ходу можуть бути там різні моменти, які ти не врахуєш. Але якщо ми чітко не розуміли, звідки гроші на побудову, то ні про яке ПКД мова не йшла. Тому що ПКД – це ціла, у нас була ціла індустрія, як я кажу, ПКД.
Це робилися якісь ПКД на суперпроекти. Місто оголошувало, все, в нас отут буде суперпроект. Де брати гроші, як брати, це не важно. Зато в нас там пару мільйонів іде на ПКД. От 5 мільйонів пішло на ПКД, добре. Потім на зміни до ПКД ще по 1,5 мільйона, добре. ПКД є, зміни є, звідки брати кошти на побудову, не знають. І це така, як на мене, якийсь такий популізм і десь, напевно, дуже неадекватний підхід до грошей громади. Тому що на ці кошти, що ми витрачали на проєктантів, на створення цих проєктно-кошторисних документів, могло бути зремонтовано, наприклад, одна-дві школи. Або зроблений там стадіон, який можна було доробити. Та? Тому що в нас була така, особливо до війни, до повномасштабної, ну, ви собі не уявляєте, яка кількість проєктів запускалась. І коли ти задавав питання, а для чого ти починаєш цей проєкт, якщо ми в сусідній школі не доробили, ну тут то школу не будемо ображати, та школа теж хоче, хоче. Але в нас немає. Тобто ми ці кошти розтягували, ніби робили дуже багато всього, а насправді дороблялося одиниці. І в мене такий підхід, що має бути стратегічне планування. І сьогодні ми робимо ці школи, на наступний рік ми робимо ці, потім ми робимо ці, потім вертаємося, доробляємо там. Але в нас мають бути завершені проекти. Я за завершення розпочатих проєктів. І тому що, ну, по-іншому я не бачу змісту створення мільйона ПКД, потім змін до тих ПКД, потім змін до змін ПКД, купу грошей витратили, нічого не робимо. Ну, тобто, це болюча так само для мене тема, але тому що не завжди мене чують в цьому, але цієї каденції депутати підтримували в основному не проплачувати ці ПКДшки, якщо ми не розуміли, звідки буде фінансування.